Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами сьогодні моєю недавньою покупочкою. Парфум MAUBOUSSIN MAUBOUSSIN. Аромат ефекту вау, це точно. Сьогодні саме хочу поговорити про нього, бо й погода спонукає до цього. На дворі холодно, падає сніг. Ну, перед тим, як його придбати, я дивилася дуже багато обзорів. І, чесно кажучи, в мене склалося таке двояке відчуття. Зрозуміло було одне, що аромат непростий, гучний і не для всіх. Аромат, який не залишає нас байдужими, це точно. Також підкупила його, звичайно, бюджетна вартість на таку розкіш. І ось флакончик, я просто не могла від нього відвернути погляду і колір рідини, і відразу було видно, що це парфум, який зігріває. Ну, ось це все якраз мене не відпускало, і я замовила його ура. І скажу вам, я дуже задоволена, тому що його глибина і густота неймовірна. Я погоджуюсь з багатьма, що аромат не для дівчаток. Аромат урочистий, аромат дорослий, мега стійкий. На собі його чула два дні. З домашнього плаття майже пару днів, до тижня часу це точно. Він такий делікатно солодкий, вишуканий, розкішний, трішечки нав'язливий, якщо зробити не один пшик, а пару. Тому з ним потрібно бути трошки обережним. Це є фруктовий шипр. Так як шипр я обожнюю, і впевнено ще скажу, що це є унісекс. Подобається також чоловікам своєю строгістю. Він, ну от тепер мої особисті відчуття, якщо описати коротко, це для мене пропитаний лікером шоколадний кекс із вяленою журавлиною або із чорносливом та мускатним горіхом. Ось такий горіховий лікер. Так, там заявлена слива. Слива, і ось я чую її як чорнослив. Чесно кажучи, я рада, що він в моїй колекції, він мене зігріває. Можливо, можливо, ви маєте вже такий парфум і, можливо, хочете придбати. Рада буду вашим коментам. Поділіться своїм враженням. Це буде дуже цікаво. Дякую за увагу. Всім па-па.